Роздали всім, кожен там по 5 чи скільки, 6 на 10, там звернень, кожен за цей, чи з заказним, чи з опису, цінним листом, і всі відправили, він офігіє тоді.
И все пошли отправили. И все пошли отправили.
Тому що і прокуратура всі офігіє, тому що реальна проблема. Я попробую зараз його відформатувати в форматі того, що які є порушення, я їх просто правильно розпишу, ці порушення, впишу. Що це буде підставою для того, щоб прокуратура зробила цей припис про призупинення робіт. Зробити. Отак зробимо. Тому що акт обстеження немає. На це я зараз вдавлю, що немає акту обстеження, не враховані законні інтереси мешканців, не вирішено питання щодо збереження прилягаючих до забудови будинків.
Законні інтереси меж, да. Прилегающих будинків, да.
От, у такому форматі зробимо. Навіть сьогодні там до ранку я відправлю, просто зроблю цими вже тезами розпишу. Просто є принтер, де то роздрукувати в події, так?
Да, я без проблем, конечно.
Але це треба так десь.
Привет.
Скільки людей у вас підписати може це? Ну навіть 50 чоловік, грубо говорячи, да, по квартирах пройшли, кожному там по 10 листочків.
Ну да. Ну, у нас в квартире живет по 4, по 5 человек, которые.
Да.
У нас одной квартиры такая.
Пол Китая, да.
Старт.
Не в то время, да, тогда было по 15.
Мы в тесноте, но не в обиде.
Да.
Так, кто еще подписывается?
І цей. І не одним листом, а
Мы уже.
Ви підписуєтесь?
зробити від кожного.
Нет.
Це там.
Нет, подписываются все прописанные и непрописанные, все, кто
Ні, в них нема. Підписуйтесь, маєте, не ви, хто там що там Ви ж
Я зараз.
живут.
тут живете, як?
Коротше, кожен, це сам там десь вийде, наприклад, 10 чи скільки запитів, грубо говорячи, скарг.
Разницы нет.
І на Держінспекцію, і Держбудконтроль, і Київглавархітектуру, і прокуратуру, і, ну, служби по ГАІ і так далі.
И ГАИ, и все остальное сбегутся.
Мені треба, я просто кажу, руки не дійшли подивитись по ДБНах, по нормах, які в них тут порушені. Це, бо я кажу, по паркомістах я не цей.
Це Ганжи немає, він би знайшов он, бумагу это картон.
Он нашел придомовую, да?
Я не знаю. И там надо посмотреть его
А.
Да, він мені обіцяв, він...
номер телефона, набрать его, спросить.
Да, газеті «Сільський вість».
Разместил в газете, которая продается только на Подоле.
Она не продается, там вообще.
Она раздается, но
5000 екземплярів.
А это вы Козак, да?
5000.
Да.
А я Вадим Торопов.
А у меня где-то там номера
на Подоле, не на нашем районе, а на
Я узнал вас, да.
телефона ваши записаны.
Коротше, цей.
Первый раз,
Зробимо таким чином.
Я сфотографирую?
по-моему.
Да.
Да, ну, нас мало.
Я підготую це, я підготую текст і скину.
Надо в кучку стать <laughs> и улыбаться.
Ну, просто там інстанції
А это не был памятник архитектуры, не?
Я понял, мы распечатаем.
надрукувати всім.
Не было.
Не, не был памятника.
К сожалению.
Ні, Вадимка, я дивився, немає, ні спереду не було.
Не. Это вам, если повыше, вот тогда бы всю красоту сфотографировали.
Був би він пам'ятником, блін, було б все.
А що, ви хочете згори ви сфотографувати?
Ні, він.
Не, ну уже что фотографировать?
Можем предоставить, чтобы вы сверху сфотографировали. Там вид вообще такой прекрасный.
Та нема, там вже криші немає, вже знеслося.
Там такой прекрасный вид, вы себе
Це в під'їзд знеслося.
Вы скидывайте просто в київське віче в группу фото сверху, если есть.
представить не можете.
Коротше, зробимо таким чином.